Вітаю! З вами Ро Дігіті Влог. Ваший перший безкорисливий влог у цьому швидкоплинному світі, йоу. Отже, сьогодні я у звичайному магазині техніки, і я збираюся дати випадковому низькосоціальному смерду одну сотню доларів. Подивимося на реакцію. Ходімо. Перед початком я хочу подякувати спонсору, кредитній компанії «Хижак». Я хочу нагадати про все хороше, що я роблю на цьому каналі. Даю гроші бездомним, даю сто відсотків чайових офіціантам і просто приношу радість у цей світ. І все це я роблю від щирого серця. Я не очікую нічого натомість. В останніх відео я зробив багато добра, але сьогодні я хочу змінити чиєсь життя назавжди. А ви готові змінити чиєсь життя, друзі? Роу Дігіті від щирого серця. Ходімо. Так. Подивіться на цього низькосоціального смерда. Він виглядає таким розбитим, ніби у нього немає душі. Напевно, він заробляє, не знаю, доларів вісім на годину або що. Ви готові змінити чиєсь життя, друзі? Подивимося, як він відреагує, коли я дам йому сто доларів. Ходімо. Так. Гей, друже.
Привіт, Роване.
Я прийшов сюди, щоб дати тобі це.
О, ого. Чудово, дякую, дуже.
Ага. Нема за що, чувак.
Круто.
Просто приємно робити щось хороше для моєї спільноти, розумієш?
Так, це чудово, дякую.
Розкажи, що ти будеш робити з цими грошима?
Ну, я, мабуть, заплачу за оренду житла або що.
Ого, то ця сотня баксів буквально дасть тобі дах над головою.
А, ні, у мене вже є житло.
То скажи, що ти відчуваєш, отримавши ці гроші?
Мені приємно, гадаю.
Ти відчуваєш емоційне піднесення ось тут?
Не дуже.
Сучі, розкажи мені про себе, чувак, як це змінить твоє життя?
Роване, це просто сотня доларів. Вони не змінять моє життя. Це дуже.
Ти міг би бути більш вдячним, шматок ти лайна. Ти за тиждень менше заробляєш. Розкажи про свої труднощі, чувак.
Ні.
Потрібне плече поплакатися. Час для серветок, друзі.
Роване, з чого ти взяв, що мені потрібні серветки? Це сто доларів, не така вже й велика сума, аби змінити життя.
Ти невдячний шматок лайна. Привіт, чувак.
Привіт, Роване.
Це тобі.
Справді?
Так.
Справді? Ти даси мені сто доларів?
Час для серветок.
О боже, ти не уявляєш, як вони мені сьогодні були потрібні, Роване. Дякую тобі велике.
Привіт, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь. Тут є відео навколо нас. Дякую, друзі. Так, все знято. Добре, круто.
Чекай, це що, не мені? Це що, не мені? Це що, не мені?